Мені здавалося на момент 24-го року, що ми прийшли до якоїсь стелі, бо ми викладаємо тільки польську мову, так, в нас вузьконаправлена спеціальність, і, ну, є обмежена, зрозуміла, якась кількість людей, яка хоче вивчати польську мову, так, це там не англійська і не багатомовна школа. І мені здавалося, що, ну, мабуть, все. Ну, я не знаю, що далі. Можливо, треба думати про те, щоб розширювати продуктову лінійку, додавати мови. Ну, зараз я розумію, що то мені тільки здавалось. Зараз у нас сильно збільшилась кількість нових лідів. Січень, лютий в нас прям... Ой, колись таке цікаве слово було саме в освітономіки, я його почула від когось. Перелідоз. Ось. Коли в нас лідів більше, ніж ми насправді можемо їх обробити. Студентів приходить більше, ніж ми можемо їх обробити, тому ми сильно зараз розширюємо і штат викладачів, і адміністрацію, операційно так, хто за цим всім слідкує, бо ми вже з цим не вигрібаємо. І, ну, я думаю, що без Optimate це було б прям неможливо взагалі.